Всім привіт! Мене звати Іванна і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Відверто про гроші», де ми говоримо з різними експертами на тему фінансів та фінансової грамотності та як вони ставляться до своїх коштів. Ну, а сьогодні я хочу поговорити про найцікавіше, мабуть, питання в моєму дирекції – куди інвестувати у 2020 та наступному 2023 році. Ну, давайте почнемо з того, що я проти того, аби ви йшли по якійсь класичній стратегії всіх і все, і вся, точніше, да, скажімо так. Вибирайте свої стратегії, свої портфелі унікальні формуйте, але все-таки поговоримо про те, куди можна інвестувати саме зараз. Тож, погнали! І так, перший спосіб інвестування, насправді, він, зрозуміло, потребує певного капіталу, він не для новачків з точки зору людей, які мають відносно малі суми вкладення, це нерухомість. Звісно ж таки, нерухомість була популярною, є популярною і буде, тому що це наші обов'язки. Тобто, коли ми платимо за квартиру, от, ви знаєте, ми умовно там собі можемо щось не купити, але за квартиру, за комуналку ми заплатимо. Тому це завжди буде актуально. Я насправді до нерухомості прийшла тільки в цьому році, і я щаслива, що я це можу взагалі робити, але, звісно ж таки, ну, потрібен певний капітал. Якщо говорити про, наприклад, інвестування в нерухомість в Україні, то якщо ми говоримо там про навіть якісь там певні розсрочки платежів, якісь там іпотеки, то це хоча б від тисяч 10 доларів, ну, реально потрібно мати. В Польщі, наприклад, зараз така стартова точка, стартового капіталу для цієї історії це хоча б тисяч 20-30 доларів. Да? І якщо там брати вже інші ринки Європи, інші ринки, які цікаві для інвестування, то це ще більше. Тому, по зрозумілим причинам, далеко не у всіх є ці гроші, але я розкажу вам такий маленький секретик. Інвестувати в нерухомість можна навіть якщо у вас є $100. Як це можна зробити? На фондовому ринку є такий інструмент, який називається REIT. Це такий фонд інвестиційний, який, власне, вкладає гроші в нерухомість. А ви можете купувати їх акції. Тобто таким чином теж по факту ніби інвестувати в нерухомість так само. Райти можуть бути різні, вони можуть бути якісь там особливо вузьких специфік, да, там готелі, мовно кажучи, лікарні, можуть бути загальних, там просто під якісь там комерційні житлові приміщення. Тобто вони дійсно різні. І фішка в тому, що вони є по різним цінам, як за доларів там 60, так і за 800. Це така штука прикольна, яку потрібно мати, в принципі, в портфелі, тому що дійсно ви вкладаєте таким чином в нерухомість. Тому ось так от такий маленький лайфхак, і таких лайфхаків я <laughs> розказую дуже багато у себе в Instagram, тому підписуйтесь, ну а також на своїх курсах і навчальних програмах.
Другий спосіб інвестування – це гроші в грошах. Звісно ж таки, ми говоримо про те, що гроші можна тримати або в готівці, це от буквально гроші наші, там долар, євро, гривня, злоти і так далі, або, наприклад, в криптовалюті. І те, і те по факту інвестування, тому що ми по факту або зберігаємо, або десь якимось чином, там, наприклад, в крипті примножуємо. І все-таки я вважаю, що якщо ми говоримо про загальний інвестпортфель, про всі активи, всі інструменти, куди ви гроші вкладаєте, готівка має бути. Особливо, якщо ми говоримо про сьогодення, особливо, коли ми говоримо про те, що скоро криза, готівка повинна у вас бути у вигляді якоїсь стабільної валюти, там, хоча б там долар, там, наприклад, франк швейцарський, японська єна, будь ласка. Криптовалюта. Я вже говорила і буду далі говорити, що тут розберіться спочатку з блокчейном, що таке технологія блокчейн і чому вона працює, чому вона буде далі працювати. Тому що криптовалюта – це ж похідне, це ж не основа. Блокчейн з'явився набагато раніше, ніж там той же біткоін. Тому розберіться і приймайте вже такі, знаєте, рішення свідомі. А взагалі в крипту можна інвестувати без фінансів. Про це також кажу на своїй інстаграм-сторінці і за посиланням нижче. Третій спосіб інвестування – це борг бізнесу або державі. Тобто, коли ви даєте гроші і при цьому заробляєте. Це можна зробити завдяки таким інструментам, наприклад, як облігація. Це цінний папір, який дозволяє, який підтверджує, власне, те, що ви дали комусь гроші під певний відсоток на певний термін. Прикольний інструмент, як на мене, в консервативній стратегії і на довготривалий термін. Якщо ви знаєте і розбираєтесь у економіках, які там можуть бути розвинуті, розвиваючі в певних бізнесах, ви вмієте прораховувати ефективність бізнеса, тому і тоді облігація і має для вас певний сенс. Так само є такі способи вже такі більш ризикові, наприклад, краундфаундинг. Це коли по факту ви скидуєтеся з іншими інвесторами на певну ідею або певний бізнес. І також в перспективі можете отримати певні винагородження. Або навіть їх і не отримати. Насправді скажу так, що абсолютно все має сенс в комплексі. Тобто неважливо, ви інвестуєте там в якісь консервативніші інструменти, більш ризиковіше. Головне, що ви розумієте і що ви знаєте, що воно все працює в комплекті. Тобто в інвестиціях важлива диверсифікація, коли ви не вкладаєте гроші в щось одне і не тримаєте їх в одній корзині, а дійсно диверсифікуєте і розподіляєте таким чином свої ризики. Четвертий спосіб інвестування називається доля в бізнесі. І тут є декілька варіантів, а точніше способів, скажімо так, як ви це можете зробити. Перш за все, це власний бізнес. І так, бізнес – це спосіб інвестування і це актив, який потрібно враховувати в своєму загальному інвестпортфелі. Помилка в тому, що люди думають, що бізнес – це щось таке, там, моя робота. Якщо це ваша підприємницька діяльність, дійсно це робота. Тобто, коли справа ваша не працює без вас. От, наприклад, да, Я людей навчаю. Якщо я людей перестану навчати, моя система не буде працювати. Тобто це моя підприємницька діяльність, це не бізнес. Бізнес – це коли певна справа, проєкт, компанія працює без вас. Ви можете там бути на Мальдівах, в Києві, в Варшаві, і все одно ваш бізнес функціонує, дає вам гроші. Тоді ви враховуєте його в портфель. Але в бізнес інвестувати і з нього заробляти можна, не створюючи його. Це коли ви купуєте акції певних компаній, коли ви стаєте акціонерами, ви купуєте долю того бізнесу. І це найцікавіше на сьогоднішній день, тому що інвестувати в акції можна з будь-яким бюджетом, починаючи, як я вже говорила на своєму власному прикладі, від $10 і більше. Це перший момент. Для цього потрібно один раз розібратися, що це, як це, вміти вибирати такий бізнес, його ефективність прораховувати і взагалі розуміти, чи бізнес має шанс пережити якусь кризу, наприклад, і таким чином далі в нього вкладатися. Але це класно, тому що ви можете за відносно якусь там невелику суму, наприклад, $130, бути акціонером компанії Alphabet, Google, яким ви користуєтесь. Тому задумайтеся, тому що це круто, класно, і з цього можна почати свій шлях в інвестиціях. І останній спосіб інвестування на сьогоднішній день – це дорогоцінні метали. Насправді, багато людей думають, що, боже, мені здається, що слово «насправді» <laughs> багато людей я дуже часто говорю в своїх відео, тому вибачайте. Я ще поповню свій словниковий запас української мови і обіцяю теж його покращувати. Значить, якщо говорити про дорогоцінні метали, ходить думка, що це щось таке, що застаріле, і інвестувати в золото вже немає сенсу. Але я вважаю, що є сенс, тому що історія показує, що якраз таки золото дорожчає в кризу. І ви можете навіть просто відкрити графік золота і подивитися його руху ціни, як це відбувається. Це перший момент. Другий момент. Не обов'язково купувати те ж саме золото. Дорогоцінні метали, наприклад, срібло, платина, паладій – це також метали промислові, які використовуються навіть в тих речах, де навіть ми би не подумали. Наприклад, платина, паладій і родій, наприклад, це метали, які використовуються в автомобільній промисловості, в певних засобах електричних, да, електронних, точніше, перепрошую. Наприклад, у створенні там телефону і корпусу використовуються сплави. І в це ви можете інвестувати, тому що нас це оточує. Метали, да, це по факту дійсно більша частина інструментів, якими ми користуємося. І інвестувати в це можна так само через акції, або купуючи певний інструмент, який називається біржовий фонд ETF.
І так само інвестувати в ці метали, вкладаючи в їх потенційний зріст або в компанії, які цим займаються. І теж робити це з будь-яким бюджетом. Я насправді скажу, що взагалі стереотип про те, що для інвестицій потрібні великі гроші, це лише стереотип. Це лише ваша відговорка, скажімо так, да? Це ви намагаєтеся себе заспокоїти, що ви такий просто лінивий. Але так, насправді інвестувати можна з будь-яким бюджетом, хоча б просто почати. Ну, знаєте, в минулому році я дуже круто виїжджала на тому, <laughs> кажу, як є, відкриваю трохи так, скажімо так, закулісся, що казала, що інвестувати можна з $5. Так, можна, просто люди ж не розуміють, що не буває так, що ви вклали $5 і через рік мільйонер. Ні, але якщо ви інвестуєте $5 кожного дня, от тоді буде і сенс, і толк, і капітал, і подушка безпеки, і навіть дохід пасивний. Тому трактуйте правильно свої слова, не думайте про те, що от, ах, понятно, я не буду інвестувати, бо в мене немає великого капіталу. Це все, ще раз кажу, ви намагаєтеся просто якось відговорити або навіть перекласти відповідальність на те, що ви просто лінива людина, або несвідома, або <laughs> ви не можете зрозуміти, що ваше багатство залежить тільки від вас. Це, до речі, мій девіз. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, було цікаво та інформативно. Ми будемо ще багато говорити про інвестиції, про те, куди конкретніше потрібно інвестувати, які акції купувати і так далі. А ви підписуйтеся. І так, для вас є безкоштовний урок під цим відео за посиланням, аби зрозуміти, це ваше, не ваше і взагалі чи потрібно вам. Тому переходьте, проходьте урок, навчайтеся разом зі мною, ставте пальчик вверх цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і пишіть свої запитання у коментарях, аби я обов'язково рано чи пізно на нього відповім. До зустрічі!